Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіте, прийміть усі духа премудрости, духа розуміння, духа боязні Божої, Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод, і розділюється Йордан, і свої води завертає течія, бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе царю, і з рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги. Ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. На голос вопію, що пустині готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачив на тебе води, злякалися, затремтів предтечі, закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику, освяти мене й води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Будь, так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете хвалити Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне, співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнається про це по всій землі. Ликуйте, веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого маю боятись? Господь захисник життя мого, кого маю страхатись? Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого маю боятись?
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки, бувши під хмарою, що всі, що перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі, скеля ж був Христос.
Святий помажені, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Голос Господній над водами заремів, бо слава Господь над великими водами. Алілуя, алілуя, алілуя. Що з тобою, море, що ти кинулось тікати, і тобі, Йордане, що ти назад повернувся. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іоанном в Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув з неба: ти син мій любий, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за соти, спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освяти нас водиться з діянням і приходом Святого Духа, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на ці води зійшло очищання діяльне Пресвятої Тройці, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб було їм дароване благодать, спасіння і благословення Йорданове, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб незабаром був сокрушений сатана і зруйнована всяка влада лукава, затія спрямована проти нас, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Визволив нас від усякого підступу, спокуси спокусника, і вчини нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенням, шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода та стала даром освячення, спасіння від гріхів, насілення душі і тіла, на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода та спрямувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають і будуть, не беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була на очищення душі тіло всім, що з вірою черпає, причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобатись нам наповнитись освячення вод цим причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, сущий в лоні Отця, істини Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, щоб його просвітити осяй нашу думку святим Твоїм Духом, прийми нас, що величання і подяку приносимо Тобі за від віку дивні Твої великодіяння, за спасений Твій останні віки задум, в якому Ти зодягнувся в нашу немічну збіднілу природу і зійшов до рівня слуги, царю всіх, ти безгрішний, з руки раба прийняв хрещення в Йордані, щоб освятивши водну істоту, покласти нам шлях новонародження водою і духом, та щоби приготовити нас до первісної своєї свободи, спогадуючи це божественне таїнство, молимо тобі, владико, чоловіколюбче, укропи нас, недостойних дітей твоїх за твої все побожною обітницею водою чистою даром Твого милосердя, що прохання нас грішних на цій водою створи, доброти було приємне, та щоби благословення Твоє було дароване їм і нам, і всім вірним Твоїм людям на славу святого і почитаного імені Твого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи,
Господи, помилуй.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче Вседержителю, джерело Вседержителю, споконвічний Царю. Славимо Тебе, Создателю, Сотворителю вселеної, славимо Тебе без батька, з матері, і без матері від Отця сущого, бо попередньому празднику ми бачили Тебе дитям, а теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконало явленого нашого Бога, бо нині настав час для нас святковий час, і хор святих збирається з нами. І ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа в виді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням. Нині проміні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес носять дощ правди для людства. Нині сотворений своєю волею рукополагається від свого сотворіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворяться в цілющі. Нині все створіння таїнственним течіями наповнюється, нині людські гріхи йорданними водами умиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетвориться людям у солодкість. Нині ми визволились від давнього ридання, як новий Ізраїль, спаслися, нині від ми визволилися, і світлом Богом розуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явленням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує з висоти, незам разом розмовляють, нині священне, вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман, прихід владичний прокладає нам шлях спасіння, нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, і світ веселісти наповнився. Побачили тебе, води Боже, побачили тебе, води настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив, ходив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого в виді голуба, що сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невимовний став видимим, і Творця воплоченого владику в виді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючи світом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині Йордані, його самого, що потопив Йорданію себе задля переступу, і жало спокуси адів союз, подарував світу спасення хрещення, тому я грішний, недостойний слуга твій. Про величності чудес твою повідаю, пронятий страхом, кличу благально до тебе.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої.
Бо ти, що воли свої від небуття до буття привів все своєю владою держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння, увінчав чотирма порами круг року, перед тобою тремтять усі розумні сили. Тебе оспівують сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі многоокі херувими, шестокрилі серафими навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти, бо Бог сущий, неописаний, безначальний, винемовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, в то подобі людській перебував, бо ти, владика, задля милосердя своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо добродійності, ти визволив наш людський рід і освятив дійсну утробу різдвом твоїм, все створіння оспівує тебе явлено, бо ти Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині шестям святого і освяти воду цю.
Сам, отче, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і освяти воду цю.
Сам отже, чоловіколюбче, царю, прийди нині шестям святого Твого Духа і освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданові, вчини її джерелом нетління, дар освячення, розрішення гріхів, зцілення недугів, павну для демонів, для супротивних сил неприступної, сповнену ангельської сили, щоб усі, що черпають, причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення вся, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив і фараонове рабство рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині і текли і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїль від усякої вуалової, обмани вуалової. Сам нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення, благословення, і спаси, Господи, Богом береж народ наш і захорони його під кровом, в мирі даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, людьми, і ангелами, видиме, невидиме з'явилося Твоє пресвяте ім'я Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троєчне з'явилось поклоніння. Голос засвідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова.
Господи, що з'явився, світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троєчне з'явилось поклоніння, до Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим сином, Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троєчно явилось поклоніння, голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим сином, Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, світ просвітив, слава Тобі. Оспіваймо, вірні, велич великої Божої доброслідності для нас, бо за наші прогрішення, ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані, єдине чисте, нетлінне освячуючи нас і води, і нівечить голови зміїв у воді. Зачерпнім воду з радістю, вірні, бо благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидиме подається від Христа Бога і Спаса душ наших.
Ми дуже просимо, не штовхайтеся, будь ласка, бо є коло нас малі діти. Щоб, боронь Боже, ще дитина не скупалася під вечір, дуже просимо вас. Помало води на всіх вистачить, ми рознесемо, і всі будуть багато води мати. Давай, Андрій, забирай оцього, забирай хрест і забирай Отець Михайло, Кропіть людей, будь ласка.
Ви виключили мікрофон, отче? Ні, чекай. Чекай, чекай.
Зараз отець Михайло буде мирувати. І десь я попрошу чоловіків, щоб підходили помаленьку до своїх машин, їх прогрівали. Ми зараз прочитаємо молитву на освячення всіх автомобілів і підемо окроплювати поступово всі автомобілі, які є.